Курточки дитячі, перший плюс другий сорт десять кілограмів. Е, давайте почнемо з ось такої гарної курточки. Іде надписи по рукавах, також присутні карманчики на замочку, е, капюшончик на сто сорок сантиметрів, це на ще дванадцять-тринадцять років. Так, наступна буде ось така красивезна, стильна для дівчинки. Наступна буде ось така джинсова, позаду буде мати ось таке мереживо. Далі у нас буде ось така від ейч енд ем, такий бомбер. Е, присутній замочок на рукаві і також два внизу. Е, наступна буде йти ось така червона, також має два карманчика. Іде з капюшончиком. Так, давайте далі. Наступна це буде ось така красивезна жилеточка для дівчинки. Е, курточка ось така більш вітровочка на весну, взагалі дуже супер. З капюшончиком, мають усі карманчики на замочках, що дуже зручно, дітки нічого не можуть загубити. Ось така теплесенька, такий пуховичок на... Це від Лего йде, але на два рочка.
У вас що, сумки перші плюс другий, добре?
Ось така курточка. Наступна це буде ось така жилеточка. Далі може бути ось така курточка, дуже симпатична, має такі ручечки, карманчики, все закривається на закльопчиках. Дуже цікавий капюшончик, такі квіточки. Дуже симпатично. Наступна буде йти в двох таких трьох таких кольорах. Від світлішого до темнішого. На ручках є на пальчик, також можна собі застібнути, щоб нічого не провіяло. Жилеточка або сердечечка з карманчиками на замочку. Наступна жилеточка для хлопчика. Ось така на дванадцять-тринадцять рочків, сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Погляньте, які шикарні речі за дуже приємною ціною. Так, погляньте, ось така курточка симпатична для дівчинки. І покажу вам ще одненьку. Ось такий пуховичок. Мех тут не знімається, гарно все засібається, присутні карманчики. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.